Годину розпочнемо із теми українських біженців. У Міністерстві закордонних справ Польщі запропонували Німеччині перестати виплачувати соціальні виплати українським біженцям, щоб у них з'явилась мотивація повернутися додому. Про це сказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю телеканалу TVP Info. Тож можемо почути пряму мову і деталі.
Zasugerowałem mu, że te pieniądze, które wydają na uchodźców ukraińskich w Niemczech, a tam się płaci socjal 530 euro miesięcznie plus czynsz, więc to może dojść do 1200 euro miesięcznie.
Я запропонував йому, що соціальні виплати, які отримують українські біженці, які можуть становити до 1200 євро на місяць, було би краще надавати безпосередньо Україні. Недобре, що є фінансовий стимул бути у Німеччині, замість того, щоб чоловіки воювали на фронті, а жінки відновлювали податкову базу.
Lepiej by było dać Ukrainie, bo nie jest dobrze, że jest finansowo.
Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, доєднується до нашого ефіру. Пане Василю, вітаємо.
Вітаю, студія.
Отож, як слід сприймати українським біженцям у Польщі заяву польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського і чому зараз лунають схожі слова?
Я хотів би вас поправити, це буде стосуватися пропозиція представника Польщі, все ж таки тих українців, котрі знаходяться у Німеччині. Про Польщу тут мова й не йшла. На мій погляд, тут достатньо простий підхід. Польща чітко бачить, що з Польщі українці намагаються переїхати до Німеччини, де більш високий рівень соціального захисту, де людина може отримувати до 1200 євро на місяць, і, зрозуміло, нема сенсу просто сидіти у Польщі. І тут в більшій мірі, зрозуміло, піклування йде саме про польських роботодавців, щоб українці не намагалися навіть поїхати до Німеччини. Це перший момент. Другий момент. Потрібно вже зараз звернути увагу, що кожного місяця збільшується кількість українців, котрі виходять на місцевий ринок праці. І зрозуміло, що ті люди, котрі вже працюють, вони отримують заробітну плату набагато вище, аніж та соціальна допомога, яка їм виділяється. І третій момент. Те, що Німеччина скасує соціальні виплати для українців, котрі знаходяться в Німеччині, це не означає, що українці почнуть повертатися до України. Можливо, вони поїдуть до інших країн Європи і продовжать там знаходитися.
Ну і також, якщо говорити про заяву глави МЗС Польщі, чому вона спрямована саме в напрямку Німеччини, чи змінюється взагалі порядок таких подібних виплат, наприклад, в тій же Польщі, який тут треба шукати зв'язок?
Загалом Польща на самому початку сплачувала невеликі суми за оренду житла. І для тих українців, котрі заїхали зі своїми дітьми, ці діти отримали допомогу від польського уряду. Це приблизно 800 злотих кожного місяця на дитину до досягнення 18-річного віку. Зрозуміло, що Польща не може конкурувати з виплатами, котрі якраз йдуть у Німеччині. І це, знову ж таки, повторюю, це така своєрідна конкуренція за українців між цими двома європейськими країнами. Я впевнений, що ця боротьба буде тільки продовжуватись, бо демографічна криза в Європі, вона все рівно вимагає, аби до європейських країн приїздили іноземці, котрі будуть соціалізовуватися і працювати. Звертаю увагу, що для тих українців, котрі готові активно виходити на ринок праці, жодних проблем не з'явиться. Вони і так себе можуть забезпечити.
Пане Василю, якщо говорити вже про допомогу, яку в Польщі отримують наші українці, то якою вона є і чи не з'являється, чи не може з'явитися схожих заяв і щодо тих, хто в Польщі є з наших українців?
Загалом, за деякими оцінками, ще до війни українці вносили приблизно 2-3% у загальне зростання ВВП цієї країни. Це перший момент. Другий момент. За різними оцінками, від 1,5 до 2 мільйонів українських громадян зараз знаходяться у Польщі. І кожного дня ці люди ходять до місцевих магазинів. Кожного дня вони користуються тими послугами, які надають місцеві підприємці. Окрім того, в Польщі близько 40 тисяч українських підприємців вже заснували свою власну справу. І ці люди генерують податки, ці люди наповнюють місцевий фонд пенсійний. І зрозуміло, що це збільшує добробут Польщі. Якщо так, то всі ці розмови, на мій погляд, це з одного боку конкуренція між державами, з іншого боку, це такі своєрідні політичні заяви, аби потрафити своєму місцевому населенню. Ніхто не буде відмовлятися від тих людей, як то кажуть, від тієї курки, котра несе золоті яйця.
І ще також із повідомлення «Європейської правди», яке переадресовується на німецьке видання. Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер запропонував переглянути правовий статус українських біженців і зменшити витрати саме на соціальні виплати, залучити більше українців, які одержують допомогу саме на ринок праці. Наскільки це не безпідставні заяви, я маю на увазі, чи українці за кордоном, ті ж самі біженці, можуть отримати гідну заробітну плату, чи все-таки тут треба більше схилятися на саме соціальний пакет допомоги, який отримують українці станом на сьогодні?
Загалом, якщо подивитися по зрізу, соціальному зрізу тих людей, котрі там знаходяться, приблизно до 40% це жінки в віці 18-60 років, біля 40% це діти до 18 років, і залишившися 20% розділяють між собою люди літнього віку, це 60+, і чоловіки, які мали змогу виїхати. Загалом До 50% тих українців, котрі знаходяться в Німеччині, можуть вийти на ринок праці. Але станом на зараз працює приблизно 27%. І німецький уряд, ми ж зараз розуміємо, що з економікою в Німеччині не все добре, намагається скоротити витрати і, зрозуміло, буде підштовхувати, щоб хоча б до 40%, і саме цей рівень вони для себе, ну, скажімо так, прийняли за ту відмітку, до якої потрібно рухатись, до 40% вони хочуть все ж таки, щоб українці працювали в Німеччині. Тим не менш, потрібно чітко зрозуміти, загалом до 2050 року в Європі потрібно, щоб кожного року на ринок праці виходило біля 1 мільйона робочих рук. А в Німеччині до 2035 року вони хочуть залучити додатково 7 мільйонів трудових мігрантів. А якщо зараз в Німеччині знаходиться біля 1,5 мільйона українців, то зрозуміло, що потрібно їх просто підштовхувати до роботи. І зрозуміло, що ці люди якраз і будуть піднімати економіку і закривати ту нестачу робочих рук, яка є на сьогоднішній день в Німеччині. Тому рухи з боку їх уряду повністю зрозумілі. Вони роблять все, аби задовольнити свої власні потреби.
Пане Василю, а з якими ще труднощами загалом стикаються українські біженці в країнах Європи? Про що можемо говорити?
Саме головне – це те, що біля 70% тих людей, українці, котрі опинилися в Європі, це люди з вищою освітою. Зрозуміло, що є невідповідність між тими кваліфікаціями, котрі є в людей, і між потребами ринку. Якщо в Німеччині є величезна проблема в людях, котрі могли б працювати у верстатобудуванні, в автомобільній галузі, в галузі хімічної промисловості, українців з такими кваліфікаціями не вистачає. Ну, у нас нема такої бази, щоб готувати належну кількість людей, котрі могли б працювати в цих галузях. І зрозуміло, українці або погоджуються на низькокваліфіковану працю і одразу починають заробляти гроші, або вони починають піднімати свій фах, вивчають мову і тоді можуть розраховувати на більш високий рівень заробітних плат, ну і, зрозуміло, соціалізації. І з одного боку, це дійсно той план, за яким потрібно йти нашим людям, аби підніматися по сходинкам соціальної драбинки в цій країні, де і в будь-яких інших країнах Європи. А з іншого боку, ті люди, котрі вивчать мову, соціалізуються, знайдуть собі роботу і будуть будувати свою кар'єру, відсоток з цих людей, котрі повернуться в Україну, буде, ну, занадто малим. І це вже буде загроза для України, тому що ті люди, котрі будуть в Європі заробляти набагато більше грошей, ніж в Україні, навряд чи будуть повертатися на батьківщину.
Пане Василю, а оце вже може, очевидно, бути таким потенційним інформаційним приводом для наших наступних ефірів стосовно повернення трудових мігрантів на батьківщину. А вам хочемо подякувати за конструктивну розмову. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був нашим гостем в ефірі.
У цій ефірній годині продовжуємо обговорювати.